25 жовтня мешканці міста Бершадь обиратимуть міського голову, обиратимуть своє майбутнє, яким курсом буде рухатися місто і яким буде їхнє майбутнє. Не кожне підприємство може похвалитися наявністю підсобного господарства. А ось на Бершадському хлібозаводі дійсно таки екзотична міні-ферма є, де знаходяться і дикі кабани, прямо із мамою, яка годує поросяток, ви бачите, а також вівці. 2 роки тому Віктор Петрович Маланчук став повноправним власником цього підприємства. І як бачимо, тут зараз проводяться будівельні роботи, все приводиться в порядок для того, щоб підприємство дійсно мало сучасний вигляд, закуповується і обладнання, і все для облаштування заводу. Наразі ми перебуваємо у приміщенні спортивної зали Бершадського хлібозаводу. Як бачите, тут багато різних тренажерів, і груша для того, щоб боксувати, і тренажери для розвитку і для підтримання м'язів, і велотрек, і бігова доріжка. Усе це зроблено для не лише працівників заводу, а взагалі для усіх бершадчан. Будь-хто із бажаючих може приїхати на підприємство і потренуватися, і для того, щоб підтримувати належну фізичну форму. У народі є приказка: коли хліб на столі, то й стіл престол, коли хліба трошки, то стіл дошка. Хліб – це не просто продукт харчування, це мірило людської душі, це наше минуле, теперішнє і майбутнє. Хліб – це наше життя. Чи не тому у головній молитві християн є у зверненні до Всевишнього слова: Хліб наш насущний дай нам днесь. Багатьом з вас, мабуть, відома притча про три хлібини, у якій йдеться про те, що один чоловік щодня купував у магазині три буханці хліба. Коли його запитали, для чого йому, який живе сам з дружиною, така кількість хліба, і він на це відповів: першою хлібиною я віддаю борг своїм батькам за те, що вони мене виростили. Другу хлібину я даю у борг своїм дітям, тому що не можна розраховувати на віддачу, не роблячи якісь вклади у майбутнє, не вкладаючи якісь інвестиції у майбутнє. А ось третю хлібину ми залишаємо з дружиною собі. Фактично, за принципом притчі про три хлібини живе і кандидат на посаду міського голови Бершаді Віктор Петрович Маланчук. Одну хлібину він віддає людям старшого покоління, пенсіонерам, ветеранам, інвалідам, усім тим, хто цього потребує найбільше, як борг, а також не проминає забувати своєю увагою і бійців АТО, які сьогодні перебувають на передньому краї і захищають нас з вами. Друга хлібина у Віктора Петровича призначена для молоді, для підростаючого покоління. Саме тому він дуже активно підтримує дитячі садочки, школи, художню самодіяльність. Усе це для того, щоб наша молодь гідно розвивалася. І третю, мабуть, найменшу, найскромнішу хлібину, можна сказати, навіть булочку, він залишає для себе, для своєї сім'ї.
Я працюю на заводі уже більше 5 років. Наше підприємство випускає дуже багато видів продукції, більше 40, в тому числі здобу. У нас працює кондитерський цех, також випікають короваї, калачі тощо. На підприємстві створені дуже комфортні умови. Останнім часом оновлено обладнання, зроблена реконструкція, що дає можливість працювати дуже добре. Наш керівник Віктор Петрович дуже добра і чуйна людина. Він успішний підприємець. На нашому підприємстві працює більше 20 фахівців. На Великдень ми відправляли паски бійцям в зону АТО, щоб вони відчули домашній уют і знали, що ми турбуємося за них.
З самого початку антитерористичної операції ми згрупувались люди з допомогою для бійців АТО. Їздили щонеділі, щосереди, виїжджали. І в тому числі доєднався до нас Керівник хлібобулочного комбінату Віктор Петрович Маланчук. І він щонеділі надавав допомогу хлібобулочну і 100-150 буханок хліба і булочки. І хлопці дякували за підтримку і за допомогу. А тепер можна.
Спасибо за бублики.
Булочки.
Булочки, хлеб. О, за продукти, що ви нас не забуваєте.
Конечно.
Ну, по-перше, що Віктор Петрович Маланчук небайдужа людина взагалі до життя. Він надзвичайно енергійний, надзвичайно такий, ну, людина особливої вдачі, особливого, скажімо, такого енергійного життя. І от завжди старається, бажає допомогти, посприяти, порадити, цікавиться життям. Ну, такий людина сьогодення, так скажемо. Мені так доля судила, що ми живемо, працюємо на одній території в селі Фльорно, я директор школи, він керівник хлібопекарні чи хлібзавода. І завжди, ну, я шукаю спонсорів і тому завжди контактую в любі хвилини, коли мені потрібно, знаходжу спільну мову, спільний час для того, щоб поспілкуватися з Віктором Петровичем і вирішити ті проблемні питання, які сьогодні стоять у той нелегкий, складний для України, в тому час для нашої громади, для нашої школи час. Ну, наприклад, хочу сказати таке, спортивні змагання. Віктор Петрович завжди, я не кажу, що дуже великі кошти, але помірні, приємні для нього, він завжди виділяє. Ремонт школи, краска у минулому році, позаминулому році, цього року виділив 12 банок краски для підлоги. Потрібно були, скажімо, перевести вчителів на огляд художньої самодіяльності, то я по всьому селі збирав пальне для того, щоб відправити людей в Вінницю. Віктор Петрович теж був співучасником цього процесу, виділив кошти для пального. Новорічні подарунки для діток, те ж саме. Методична література, підручники для початкової ланки, методичний роздатковий матеріал, методична література. Теж було закуплено три рази підряд, так він робив цю спонсорську допомогу, яка, ну, скажімо, це невеликі кошти, але в той же час, якщо кожен потрошки буде робити такий посильний внесок, то я вважаю, що це буде, по-перше, приємно для нас, приємно для діток, приємно для громадського села. Я вважаю.
Керівник окремого оперативного підрозділу Вінницької обласної народної самооборони. Я хочу сказати, що до цього я очолював на протязі півтора року Громадське формування з охорони громадського порядку «Народна самооборона» Бершадського та Чечельницького району. Одним із перших, можна сказати, навіть першими, ми почали волонтерську діяльність з самого початку антитерористичної операції. І хочу сказати одне: ніколи Маланчук Віктор Петрович не відказав ні одному екіпажу, який відправлявся з Бершаді в хлібобулочних виробах. На Великдень це були пасхи, а в такі дні це хліб, це булки, це праніки, це всевозможна випічка. І завжди, я хочу сказати, якщо навіть так порахувати, це дуже велика допомога. 3 буса в тиждень ніхто ніколи не відказав. Ми вдячні Віктору Петровичу за його розуміння і за його участь в цей нелегкий для нашої країни час. Хочу ще одне сказати. У серпні місяці Віктор Петрович був нагороджений медаллю за гідність і патріотизм. Я навіть вважаю, що це мало для такої людини, яка дійсно вникала всі складнощі того, що зараз відбувається на сході нашої держави. Взагалі Віктор Петрович багато допомагає і в районі, але про це скажуть другі керівники, я говорю про себе.
Рік назад була створена ігрова група для дітей з особливими потребами. Проіснували ми цілий рік, але все за рахунок батьків цих діток. І неодноразово для того, щоб нам існувати далі, нам потрібна була підтримка. І ми неодноразово зверталися в різні інстанції. Але підтримку нам надав тільки Маланчук Віктор Петрович. Звернулись ми всього один раз до нього, і через 2 години вже приїхали від нього представники.
Зробили нам лавочки для того, щоб наші дітки мали де сидіти. Дітки різні, і не всі можуть сидіти на стільчику, то що є дітки з вадами і руху. Ось, і здійснили нашу найбільшу мрію, вони подарували нам шведську стінку, от, яку ми будемо тепер використовувати для роботи з цими дітьми. Це є наша радість, і ми дуже за це вдячні їм за підтримку.
Знаючи про те, що Віктор Петрович ще з раннього дитинства займався футболом, полюбляв цей вид спорту, я як тренер Бершадської дитячої юнацької спортивної школи спільно з ним співпрацюю. Він є постійним меценатом дитячих змагань, допомагає нам в проведенні, у прийнятті участі у різних змаганнях, як обласних, так і міжрегіональних, районних. Ми за його підтримки ми в цьому році здобули друге місце в міжрайонних змаганнях в місті Умані. Також стали призерами обласних змагань. На сьогоднішній день ми приймаємо участь в чемпіонаті області серед дитячо-юнацьких спортивних шкіл 2004-2005 років народження. На сьогоднішній день посідаємо друге місце. Плануємо покращити свою майстерність, завдячуючи підтримки Віктора Петровича. Ми думаємо, що ми будемо надалі прислухатися до його порад, і він буде нас завжди підтримувати і радувати. А ми будемо радувати його своїми успіхами.
Між командами Бершадської дитячо-юнацької спортивної школи. Для церемонії нагородження запрошується організатор сьогоднішнього свята Маланчук Віктор Петрович. Грамотами, медалями та кубками.
Марук Олександр.
Потім підпишу вам фамілію, понял? Все, вперед.
Чайка Михайло.
Прокопець Олександр.
Свого часу я працював тренером Бершадської спортивної школи. Віктор Маланчук займався в школі, показував непогані результати. Навіть в шкільному віці, в старших класах, і він вже виступав за дорослу футбольну команду «Колос Бершадь» на першість області. На даний час Віктор Маланчук підтримує ветеранський футбол. Я як тренер ветеранів займаюся командою, і він зі своєї сторони всі питання вирішує, всьому допомагає. В нього є розуміння значення футболу для молоді на даний час. За його ініціативи 22 серпня був зіграний матч з зірками ветеранів «Динамо Київ». Змагання пройшли дуже цікаво, все було організовано, популяризація на вищому рівні була футболу. Також він організував турнір дитячий, діти також побачили, як грають дорослі, майстерність їх, розуміння гри і відношення до гри. Ми дуже вдячні Віктору, що він це все займається цим, розуміє. І надалі, я думаю, що з його ініціативи, підтримки, ветеранський футбол, дитячий в нашому регіоні буде розвиватися і будуть чудові результати і чудові вихованці.
Есть.
Пенальті, суддя!
П'ятий удар виконуватиме Віктор Маланчук.
У складі киян.
Знаю Віктора Петровича дуже багато років. Людину знаю як дуже хорошого патріота України, рідного нашого міста Бершадь. За його сприяння, за його фінансові допомоги ми граємо зараз на область, стали чемпіонами першості області. Дуже велика йому подяка, він уділяє багато внимання молоді нашій бершадській. Якби не він, було в нас дуже великі проблеми з спортом і не знаємо навіть, чи ця футбольна команда існувала. Дякую йому.
Від щирого серця вітаю всім футболістам, всім глядачам, які сьогодні прийшли на наше спортивне свято. Бажаю всім здоров'я, щастя, вітаю всіх з наступаючим святом 24-ї річниці незалежності України. Всім щастя, здоров'я, благополуччя, мирного неба і слава Україні!
І скромненько наш приз, це таке дійшло десь у нас. Дозвольте вам вручити. Ми щиро вам всі вдячні за це свято, що ви нам влаштували. Почаще приїжджайте.
Спасибо большое. Спасибо.
Спасибо вам за все. Все, будьте здорові, слава Україні!
Но, ребята, честно вам скажу, объездили всю Украину, но такого. <laughs> Не жил. Но в музее «Динамо Киев» это будет, наверное, экспонат номер один. Глеб, скажи.
Ну, що можу сказати про Віктора Петровича Маланчука? Те, що він допомагав неодноразово, коли ми їздили в зону АТО, і дизпальним, і харчами, і хліб постійно давав. І коли в нас поламалась машина, теж він один з перших і відреагував на нашу просьбу допомогти, і теж вніс свої кошти в ремонт двигуна, який застукав у нас в зоні АТО. Ну, дуже хороша людина. Ну, багато чому можна ще про нього розказувати, але це займе дуже багато ефіру. А так, то людина, яка відразу реагує на всі потреби населення і таке інше. Добавити ще можна таке, що Віктор Петрович не тільки допомагає бійцям на зоні АТО, а й займається такими нагальними проблемами, як садики, школи. Наприклад, я знаю точно, що він неодноразово допомагав і на садики, і на школи, і хлібом, і випічками, і матеріальними коштами, там, і Флоринській школі, і там, я знаю, ще остальним школам. І це така людина, яка реагує доволі таки швидко на всі потреби. Я думаю, що якби він був на посаді міського голови, це було б дуже хорошо, така людина енергійна нам потрібна на даний час.
Віктора Петровича Маланчука наш дошкільний навчальний заклад знає добре і давно, оскільки ми постійно беремо хліб на хлібокомбінаті Маланчука, а це завжди вчасна доставка, гарантована якість і доступна ціна. Також приємно, що Віктор Петрович щороку на новорічні свята забезпечує дві старші групи нашого садочка новорічними подарунками. Коли в минулому році ми робили ремонт наших коридорів, Віктор Петрович профінансував частково придбання шпалер. Це дуже приємно, це створило затишок у нашому приміщенні. А також в цьому році ми плануємо дооформити методичний кабінет. Ми звернулися до Віктора Петровича, і він нам пообіцяв проспонсорувати меблі в методичний кабінет. Дуже приємно, що при кожному звертанні ми не отримуємо відмови, і він завжди йде на зустріч. Сподіваємось на подальшу співпрацю і на створення затишку для найменших жителів нашого міста.
Імені батьків та дітей нашого колективу хочемо подякувати Віктору Петровичу Маланчуку за ту допомогу, яку він неодноразово надавав нашому колективу. І завжди, коли ми до нього зверталися, він нам ніколи не відмовляв. Дякуємо.